Вітаю всіх! З вами Марія, і сьогодні будемо роздивлятись, чого ви не помічаєте. Давайте дивитись. Всім смачної кави, цікавого перегляду. Хтось зовсім не звертає уваги на сигнали тривоги, але тут треба буде звернути увагу, особливо, якщо мешкаєте десь північно-східний напрям, бо саме там будуть десь влучання, трошки навіть ближче от вглиб країни. Це не виглядає як прифронтові зони, а як, ви знаєте, вже от ближче до більш-менш таких спокійних регіонів. Тож будьте уважні, будь ласка, і давайте розглядати, що тут показує нам філіжанка. Давайте ось так. Робота соціум, одразу просто око зачепилось за інформацію, я вже її роздивлюся, озвучу, а далі вже підемо дивитись особисте життя. Так, дивіться, що тут показано. Більш підійде інформація для людини, яка займається от особистим розвитком, розвитком особистого бізнесу, наприклад. Людина, яка як зважує зараз. Знаєте, от як трошки як на ваги покладено з одного боку поміч, з іншого боку опрацювання якоїсь, ну, такої цікавої для вас роботи, яка от ще потребує такого, ну, дуже ретельного розглядання, докладання зусиль, розвитку. Ну, тобто, знаєте, коли вас відволікає від всього іншого, і ви, ну, не маєте ані часу, ані бажання десь там відволікатись. І з іншого боку, та поміч, яку від вас буде хтось просити, або ви просто самі знаєте, що треба відволікатись, бо людині, ну, знаєте, як це не обов'язково якась там фізична поміч, не обов'язково взагалі поміч, наприклад, там, ну, якимись або речами, або фінансова. Це більш поміч енергією, коли ви підтримку можете людині надати, коли ви можете просто от поспілкуватись, і це вже переналаштовує людину.
Вам як треба буде знайти для цього час і збалансувати це. Тобто вам не треба жертвувати хоч чимсь. Вам просто треба, як показує тут кавова гуща, як скласти певний розклад, щоб у вас хоча б там, наприклад, спілкування з кимсь, хто цього дійсно потребує. Тут мені більш чоловік показаний, який дуже хотів би з вами хоч якось підтримувати зв'язок. Це, знаєте, як, наприклад, там хвилин, скільки показано? 15 показано. Так, чверть години показано. Що знайдіть хоча б чверть години для цього чоловіка, але кожного дня. Бо ви не помічаєте, як він потребує вашої присутності в своєму житті. І він нікому про це не каже. Знає про це якийсь чоловік з його оточення. І навіть йому він не каже, він просто бачить це. Аліса, ну, сонечко, ну як так? Ну давай вже десь там сідай, як хочеш, але ж не перекривай. Так, ну просто він просто бачить по ньому, він знає, як він до вас відноситься, цей чоловік, і як він чекає вашої появи, вашої присутності і вашого якогось, ну, хоч маленького, але клопоту до його персони. Далі дивимось. Ось тут людина на літеру Г, Т, Ч має до вас сердешну прихильність. Кажу, для чоловіків і для жінок, бо тут і чоловік, і жінка, і між ними отака ситуація. Тобто, хто з вас там слухає, це така ситуація, в якій чоловік трошки, саме чоловік тут трошки нервує, бо знає, що ця жінка подобається ще й іншому чоловікові і боїться, що вона обере того чоловіка, а йому не буде ніякої прихильності. Хтось з вас цього не помічає. Але тут ситуація, в якій люди можуть спілкуватись між собою, можуть дуже гарно спілкуватись. І бачу телефонні розмови, бачу такі розмови особисті.
Ну, уваги до себе, до своєї персони хтось з вас не помічає. Далі. Ви цього не помічаєте, але це є для когось з вас. За вас заступається, захищає вас перед якимсь чоловіком. Ну, це як співробітник ваш, або, може, людина, яка просто десь ви там у просторі, у соціумі спілкуєтесь всі разом. Може, навіть для когось там спільна компанія якась. І людина, як за вас, так, знаєте, ну, не дає можливості про вас погано говорити. Одразу каже, так, а ну, давайте оці розмови не треба тут. Ви цього не помічаєте, але це є. Так, далі, що, чого ви ще не помічаєте? Ну, цікавість якогось чоловіка, знову ж таки, але це вже особистого життя стосується, це вже і десь близько ця людина до вас, або до вашої родини, або там, де ви там буваєте, ну, близько у вашому просторі буває людина. Хоче змінити ситуацію спілкування з вами, але поки що не розуміє, як. Чому не розуміє? Бо ви зовсім не даєте такої можливості. Ви якось так відсторонено себе поводите. І якось так не розуміє він, як би можна було б наблизитись до вас. А ще багато, ну, взагалі, ви жінка, яка дуже цікавить чоловіків, дуже має попит в чоловіків, і йому щось це, ну, взагалі якось, як же ж я до неї підступлюсь, якщо в неї такий великий вибір, Аліса? Я тебе дуже прошу. Дякую тобі, Алісочка. Пішла. Так, далі, ось тут, чого ви не помічаєте? Комусь з вас намагається перекрити дорогу, шлях у майбутнє, бо знає, що у вас дуже великий може статись прорив, а ви скористаєтесь всіма можливостями, щоб зробити собі в житті прорив. Якийсь чоловік як закриває вам можливість пересувань далі. Зараз, хвилинку. А чого він так робить? А ну, хочу подивитись.
Так. Є у вас з ним невирішене питання стосовно особистого життя. І в нього взагалі в житті є невирішене питання з особистим життям. Перекривати намагається вам шлях езотеричним шляхом, езотеричними якимись там діями. Будь ласка, це не для всіх інформація, це чиясь особиста інформація. Тут одна-дві людини. Оце для вас така інформація. Бо має до вас почуття. Тут велике серце бачу, таке, знаєте, палаюче серце. А у вас теж або були до цього чоловіка почуття, або навіть ще зараз вони трошки залишаються, але ви, так як в нього не вирішене питання, ви не хочете, ви відвертаєтесь від нього. Ви не хочете цього спілкування, але ж він не відпускає вас і не хоче відпускати вас. Хоча, знаєте, от відповідь на питання, чого ви не помічаєте, я не можу сказати, що ви взагалі нічого тут не помічаєте. Так, як мені тут показано, так як розкрилось зараз от після дряпання кавова гуща, то ви навіть знаєте, що він таке робить. І хтось з вас від цього, ви відриваєте від себе його роботу. Ви, ну, зупиняєте його роботу, ви щось робите з цим. І на сьогодення у вас питання тільки, коли ж він вас залишить в спокої. Навіть не збирається, я не бачу такого зараз. Налаштований на те, щоб вас зупинити, щоб вас залишити біля себе. Іншого, на жаль, я тут не бачу. Угу. Багато уявляє, як він підходить і вас ззаду обіймає. Знаєте, отак руками просто от вас так от охоплює отак вас. Угу. От багато, оце те, що у нього в уяві, спливає кожного разу, як згадує про вас. Це як підказка комусь з вас. Далі дивлюсь, що тут, чого ви ще не помічаєте.
Ну, не помічаєте, бо це ж не при вас ці розмови йдуть, але ви здогадуєтесь про це. Це особисто вас стосується, особисті ваші стосунки або в сім'ї, або це з коханою людиною. Тут два чоловіки вас багато-багато обговорюють. Ви тема номер один. І ви як перлина для одного з них. Просто яскрава, дорогоцінна перлина. Це, знаєте, коли людина каже, я ладен був би, не те, щоб ладен, він вже пірнув за вами десь там. Ну, це просто людина, якій важко дається втримати вас, важко дається взагалі іноді спілкування з вами і все, що стосовно вас. Це людина, яка взагалі зараз переживає складні часи в своєму житті, і ви для нього дорогоцінна от всім. Знаєте, от це коли ви настільки ідеальна, що він навіть не уявляв, що такі існують. Це просто, от, ну, так і каже своєму, там, хто там, з ким він спілкується, я не знаю, це може бути і родичем, а може бути і просто другом. І обговорює, як змінити ситуацію, як її покращити. Бо розуміє для себе, що ви тільки-тільки починаєте йому розкриватись. І якісь є складні моменти, які він хотів би взагалі відрізати з вашого спілкування. От про це. Ви не можете цього помічати, бо ви не є присутні при таких розмовах. Цей чоловік йому в чимсь допомагає. Таку, знаєте, значну підтримку йому надає. Так, що тут? Що ми тут бачимо? Ви не помічаєте, але за вами споглядає. Хто це? Сумне дуже обличчя, ну але от повертаю, і тут з одного боку це мені на чоловіка більш за все схоже. Ні, на чоловіка, ні, жіночої енергії не відчуваю тут. Суто чоловіче, і обличчя зараз трошки ближче бачу, то воно теж чоловіче, але людина з відкритим третім оком за вами спостерігає, якісь новини про вас для себе зберігає і збирає для себе ці новини. І, як знаєте, думок про вас дуже багато, будує собі реальність, в якій ви тісно спілкуєтесь. Ну, там, в медитаціях якось він це робить.
Мені не показано, що він якийсь поганий, але, знаєте, людина цікава, людина вміє змінювати майбутнє для себе, майбутню реальність, вміє будувати, вміє налаштовувати своє майбутнє так, як йому треба. Дуже цікава людина. Так. Чого ви не помічаєте? Того, що є люди, дуже зацікавлені вашою персоною, які розпитують якогось чоловіка. Тут дві людини, один точно чоловік, інша, здається, жінка. Розпитують якогось чоловіка про вас. Тут як готується якась така пропозиція, яка буде оформлена на паперах. Угу. І ситуація або тягнеться, коли там знак зодіаку Скорпіон. От в той час, там, здається, листопад і початок, ні, листопад точно, частина листопада і частина жовтня. От з того періоду тягнеться ситуація. Угу. Ну, тут у вас буде спілкування, тут вони налаштовані на це спілкування. Тут якесь є таке питання, яке їм треба його вирішити, і треба вирішувати разом з вами. Можуть бути якісь сусіди, можуть бути якісь там, наприклад, колеги ваші, можуть бути якісь підрядники, можуть там, ну хто, конкуренти якісь можуть бути там по роботі чи там, що там по бізнесу вашому. Так, ну і здається, на цьому все. Тож закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд і всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. І людей теж гарних і приємних, і турботливих поряд з вами. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом з вашою родиною. І не забувайте підписуватись. І дуже всім дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дуже люблю їх читати. І побачимось в наступних відео. Всім пока!